Хай Господь вас оберігає, мої хороші, любі, коли ракетний обстріл, коли ви перебуваєте в страху, коли в небезпеці, моліться. Давайте разом із мамою помолимося за Україну і моліться Псалом 90. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошесті згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню його крил надійно спочиватимеш, обороною буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога не спіткнулася об камінь. На аспида Василиска наступатимеш і потопчеш лева змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, і я почую його, буду з ним у скорботі, я визволю та прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Будьте благословенні, мої хороші, хай оберігає вас Господь, вас і ваших рідних та близьких в такий непростий час, в час тривог і небезпек, дорогоцінні. Моліться, моліться, молитва – це є найсильніша розмова з Господом. Він вас чує і Він вас почує. Моліться простими словами, моліться псалмами, моліться, дорогоцінні.